Сядь зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих. І повільно видихай усе напруження. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Зосередься на звуках навколо, але не чіпляйся за них, просто спостерігай. Зверни увагу на своє дихання. Вдих і відчуваєш спокій. Видих і відпускаєш усе зайве. Ти тут, ти в безпеці. Немає нічого, що потрібно зробити прямо зараз. Просто бути. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Коли будеш готовий, повертайся в реальність, відкрий очі.